Пустився дощ, я думаю, що це підсилить мої такі сподівання від гри. І тобто буде дуже-дуже весело і дуже-дуже круто.
Макарони із сосисками. Це буде обід-вечеря, тому що вже трошки пізнувато для обіду, але ще рано для вечері.
Це межі терену, на якому відбувається гра. Якщо людина виходить за терен, то вона вмирає, по суті, і має повернутися сюди. Отут ми зараз знаходимося, це штаб РВС, де у нас, типу, відбувається поновлення людей.